Наркотики. Як вони знищують твоє тіло? Кожен раз, коли ти вживаєш наркотики, ти порушуєш баланс в своєму організмі. Наркотики проникають у твою кров і впливають на мозок, змінюючи його хімічний склад. Це не просто звичка, це атака на твою нервову систему. Наркотики активують частини мозку, які відповідають за задоволення, але це тільки тимчасові відчуття. Через деякий час мозок перестає виробляти нормальний рівень гормонів. І ти починаєш потребувати все більше наркотиків, щоб відчути хоч щось. Але це не все. Наркотики сильно пошкоджують серце, печінку та легені. Вони підвищують ризик інсультів, серцевих захворювань та призводять до смерті. Не забувай, що наркотики забирають не лише твоє здоров'я, але й твоє майбутнє. Ти не зможеш зупинитись сам. Тобі потрібна допомога, тобі потрібна реабілітація.